Зброї, яка складає десь від тридцяти до сорока відсотків того, чим ми зараз воюємо. Це багато, це дуже багато, але, по-перше, це не сто відсотків. По-друге, це частково заміняється. Знову ж таки, не повністю, не до кінця, будемо чесними. Е, свої патріоти ми прямо зараз не склепаємо. Але дуже багато що заміняється нашою оборонкою, якщо ми нарешті почнемо вливати в неї гроші, а не закопувати їх в асфальт, там будувати за чотирнадцять мільярдів метро зараз посеред війни. От, е, от, е, ну, чотирнадцять мільярдів тільки на зелену гілку київського метро. Це не рахуючи всіх інших оцих асфальтів і так далі. Якщо ми це направимо на свою оборонку, то дуже багато що ми можемо замінити. Лишається також Європа, яка хоча б половину здатна замінити із того, що зараз дають Штати.
Ви от кажете, до речі, пане Євгене, давайте поточнимо, тридцять-сорок відсотків – це те, що відход-, надходить нам зі сторони Сполучених Штатів, а оцих шістдесят-сімдесят – це зі сторони Європи.
Це Європа плюс наша оборонка, плюс сірі схеми, коли викуповують більше вже зараз.
А скільки наша оборонка? Це відсотків двадцять наша оборонка?
Вже зараз теж десь третина. І, і це реально подвоїти.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.